Під час свого робочого візиту міністр освіти і науки України Оксен Лісовий відвідав низку освітянських закладів Шосткинської громади. Один з них, який готує фахівців з відновлювальної енергетики, нині потребує підтримки держави, зауважила його керівниця Тетяна Лазарєва.
Розпочали роботу по відкриттю нового навчально-практичного центру, це електротехнічних технологій і відновлювальної енергетики.
Угу. Супер, прекрасно.
Робота розпочалась, робота йшла швидкими темпами, але біда. Колектив кожного дня всі на роботі, але хочу сказати, багато є таких проблем, що колектив просто не потягне таку ношу.
Угу.
Нам потрібна допомога.
Складаються двосторонні, трьохсторонні такі договори про співпрацю.
Договір.
І вже підприємство це бере учнів на виробничу практику.
Угу.
У свою чергу пан Лісовий наголосив на доцільності розширення даного напрямку освіти, оскільки на сьогоднішній день питання енергонезалежності є пріоритетним державі.
Саме на цей профіль і зорієнтувати певною мірою. Просто розширити ці модулі інженерії, там інженерні модулі, більше на енергетику. Тому що це велика проблема.
Тут головний центр відновлювальної енергетики, сонячні батареї, тут теплові насоси, такий центр, якого ніде немає.
Так. Да, но ми за свої кошти.
Заступниця начальника Сумської ОВА Олена Бойко, присутня у складі делегації, підкреслила, наразі головним завданням у підготовці до навчального року є створення безпечних для дітей умов.
Ми маємо вже конкретні пропозиції і від Міністерства освіти, і від Сумської обласної адміністрації, і від органів місцевого самоврядування, і від міста Шостки, яким чином ми будемо надолужувати ті можливості для навчальних закладів, щоб вони максимально з урахуванням, звичайно, безпекової ситуації виводили дітей на очне і на змішане навчання.
Піднімали у ході зустрічі освітяни та представники влади і тему збереження кадрового потенціалу педагогів.
І пан міністр прокоментував ті напрацювання, які найближчим часом вступлять в дію. І головним пріоритетом, звичайно, залишається, що жоден вчитель не має втратити місце роботи. Дуже багато питань по сфері освіти сьогодні піднімалося. Ми очікуємо найближчим часом позитивних рішень для Сумщини, в першу чергу і для Шосткинського району, зокрема, і для міста Шостки. Тому впевнена, що 24-25 навчальний рік ми пройдемо гідно, ми пройдемо з дітьми в класах максимально, наскільки це можливо. А саме головне, що ми пройдемо вже в режимі перемоги України.
Подякував пану міністру за візит народний депутат України Михайло Ананченко.
Підтримали нашу творчу молодь в рамках візиту. Ви знаєте, що Шостка дуже багата на талановитих.
Парламентар висловив сподівання, що держава і надалі підтримуватиме освітянську галузь Шосткинської громади.
Я вдячний пану міністру за те, що на наше запрошення разом з міським головою він відгукнувся і дуже оперативно Зміг приїхати. Шостка дуже багата на талановитих дітей, талановитих підлітків, які виграють конкурси Малої академії наук. І я думаю, що це такий серйозний науковий потенціал, який ми маємо зберегти в Сумській області, маємо зберегти в нашій країні. Наше завдання їх підтримувати.
Мати чітке розуміння існуючих проблем з огляду на загальну державну політику повернення дітей до очного навчання. Таку мету поставив міністр освіти, вирушаючи з робочим візитом до Шосткинської громади.
Ми провели діалог достатньо такий відкритий щодо того, що ми повинні на державному рівні передбачити для того, щоб посприяти і поверненню дітей до очного навчання там, де це можливо, і створенню безпечних умов для навчання дітей, для збереження кадрового потенціалу.
Пан Лісовий зауважив, що Сумська область сьогодні є одним з лідерів освітнього та наукового потенціалу. І це попри важкі виклики, спричинені війною.
Ми маємо тут потужний потенціал людського ресурсу, який працює на освіту, працює на майбутнє країни, і будемо підтримувати з боку міністерства, з боку виконавчої влади, уряду всі ініціативи найкращі. Ну і так само, попри ті великі проблеми, які має сьогодні країна з бюджетом, тим не менше ми будемо знаходити можливості підтримувати фінансово регіон на найнагальніші всі потреби.